Весь футбольний світ вже звик, що Барселона – це гарант веселого міжсезоння. Керівництво клубу постійно шукає гроші, мудрує схеми для реєстрації своїх гравців і, звичайно ж, пропрацьовує ті самі важелі Лапорти, які вже встигли стати мемом. Цього літа Барса придбала всього двох гравців та позбулася тільки одного важливого футболіста. Але це все одно неабияк вплине на їхній стартовий склад та малюнок гри. Сьогодні пропонуємо познайомитися з оновленим складом Барселони та проаналізувати, що варто чекати від каталонців в поточному сезоні та чи зможуть вони повторити минулорічний успіх. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Першим літнім підписанням Барселони став голкіпер їх регіонального конкурента Еспаньола Жоан Гарсія, придбаний за двадцять п'ять мільйонів євро. Молодий іспанець був основним голкіпером на всіх товариських поєдинках і досить непогано проявив себе в цій ролі. Гостроти ситуації додає і той факт, що в складі каталонців досі залишаються Тер Штеген, Щенсний та Пенья. Останній в Барсі завжди виконував роль голкіпера, який приходить на підміну у скрутний момент. В минулому сезоні він непогано замінив Тер Штегена, коли той розірвав хрестоподібну зв'язку. Але потім Пенья запізнився на збори команди і Гансі Флік покарав його, замінивши Щенсним. А поляк свою стартову позицію не відпустив. Зараз ситуація для Пеньї ще гірша, ніж в минулому сезоні. Навіть враховуючи травму Тер Штегена, Пенья є лише третім голкіпером у черзі, тому майже із стовідсотковою ймовірністю іспанець залишить склад каталонців вже цим літом. Щенсний навпаки в минулому сезоні став одним із кращих трансферів, якщо оцінювати його за сумою вкладених коштів та користю, яку приніс гравець у підсумку. Барса підписала поляка вільним агентом, плануючи використовувати його як другого голкіпера, за принципом на всяк випадок. Але Войцех увійшов до гри настільки ж брутально, що навіть Тер Штеген після свого одужання так повноцінно й не повернувся до стартового складу. До речі, про самого Марка Андре. Це літо вийшло для нього скандальним. Спочатку Барса хотіла виставити його за двері, запропонувавши мізерну фінансову компенсацію. Потім, ультимативно погрожуючи відібрати капітанську пов'язку, змусила підписати пакет медичної документації, який фактично викреслює його з заявки складу майже на весь сезон Ла Ліги. Вся ця катавасія потрібна для того, щоб замість німця у Барселони була можливість зареєструвати нового голкіпера Гарсію.
У підсумку Гарсія може грати в Ла Лізі, а Марк Андре формально капітан команди. Всі задоволені, хоча і залишився неприємний післясмак. Що ж до Жоана Гарсії, то для нього це шанс всього життя. Але чи була така нагальна потреба витрачати двадцять п'ять мільйонів євро, враховуючи таку глибоку діру в бюджеті каталонців? Питання цікаве, але точно не до самого Гарсії. Барселона сама свідомо чи несвідомо опинилася в ситуації, коли їй довелося змінюватися. Точніше, заміняти в даному випадку одного з лідерів команди минулого сезону Іньїго Мартінеса. Іспанському захиснику надійшла пропозиція з Саудівської Аравії, і він її прийняв, пішовши з клубу безкоштовно, бо такий пункт був передбачений в його угоді. Мартінес отримував близько дев'яти мільйонів євро на рік, і, мабуть, ці гроші були потрібні босам каталонців, щоб трохи зменшити зарплатний фонд. Інакше пояснити відхід такого цінного гравця ще й безкоштовно, ну просто неможливо. Ну та добре, пішов і пішов. Але що тепер робити з обороною? Якщо до персони Пау Кубарсі немає жодних запитань, то ось до його потенційних партнерів є. Першим напрошується Рональд Араухо. Чудовий захисник, але минулий сезон яскраво продемонстрував, що в системі Фліка уругвайцю складно. Йому некомфортно грати у високій лінії захисту. Він погано тримає лінію офсайду, та й такого першого пасу, як у Іньїго, в нього немає. Ще Андреас Крістенсен. Барселона мала намір продати його в інший клуб, але за умови відходу Мартінеза ситуація скоріше за все зміниться. Андреас непоганий захисник, але його головний недолік – це травматичність. І хто знає, в якій формі він перебуває зараз. Третім варіантом є Ерік Гарсія, який став для Фліка своєрідною затичкою в минулому сезоні. В тій кампанії він встиг пограти в центрі та на правому фланзі оборони, і навіть в опорній зоні. Можливо, зараз Флік надасть іспанцю шанс закріпитися в основі. Останнім варіантом для німецького коуча є Ла Масія, яка завжди допомагає Барсі у скрутні часи. Або ж переформатувати номінального лівого захисника Жерара Мартіна в центрального, як це було в нещодавному поєдинку проти Комо. Як би там не було, а Фліку доведеться викручуватися. Мартінес, хоч і не був головною зіркою команди, але його роль в успіхах колективу була величезною. Другий рік поспіль Барселона намагалася підписати талановитого іспанського вінгера Ніко Уільямса з Атлетик Більбао. Але через відсутні гарантії вчасної реєстрації гравця та в цілому дивну поведінку як самого Ніко, так і його агента, Ця угода зірвалася. Деку та решта спортивного відділу мала віднайти для Барси недорогий, але якісний варіант підсилення атаки. До того ж, щоб потенційний новачок ще й виявився універсалом, здатним прикрити декілька позицій. Вибір пав на Маркуса Решфорда, якого керівництво Манчестер Юнайтед намагається виперти з команди будь-яким способом. Зустрілись проблемний клуб та проблемний футболіст, але чи допоможуть вони один одному, покаже тільки час. Беззаперечний плюс такої угоди – гроші. Маркус перейшов на умовах оренди з правом подальшого викупу. Тут каталонці молодці, якщо Решфорд провалиться в Барсі, то синьогранатові просто повернуть футболіста до Англії. На плечі іспанців лягає вся зарплата Маркуса, але навіть його десять мільйонів євро на рік не зрівняються з сумою, яка могла б бути витрачена на придбання Ніко. В суто футбольному плані Флік чи не єдиний тренер, який здатен перезавантажити кар'єру Решфорда. Німецький коуч довів, що вміє розкривати молоді таланти, як це було, наприклад, з Марком Касадо або зі збитими льотчиками. Тут привіт Іньїго Мартінезу та Рафіні. Найбільше у футболістах Флік цінує швидкість, витривалість та фізичну форму. І по всіх цих параметрах Маркус себе відчуває, ну, дуже впевнено. Швидкість – це один з козирів Решфорда. І з урахуванням того, як грає нинішня Барселона, він буде отримувати достатньо простору для здійснення своїх ривків. Також дуже сильна сторона Решфорда – це його універсальність. Завдяки присутності англійця Барселона зможе комбінувати свою схему як захоче. За нашими сміливими прогнозами, стартовий склад Барселони все ж буде виглядати наступним чином. По флангам атаки розмістяться Рафінья та Ямаль. В ролі нападника Роберт Левандовський, а під ним Фермін Лопес або Дані Ольмо. В цьому випадку Решфорд може замінити як Левандовського, так і обох флангових гравців. Якщо ж Решфорд виходить зі старту, то він спокійно може зіграти на рідному лівому фланзі, а Рафінья в цей час займе позицію десятки. Решфорд – славний хлопець, і хочеться, щоб він все ж зміг реанімувати свою кар'єру та довести хейтерам, що вони не праві. До того ж, ви самі помічали, що футболісти ем ю в інших клубах досить непогано себе проявляють. Згадайте хоча б в минулі сезони Мактомінея та Антоні. До речі, нещодавно ми розібрали у такому ж стилі Реал, Арсенал та ем ю і намагалися спрогнозувати, чого чекати від них в наступному сезоні. Ну, тобто в цьому, який вже почався. Відео знайдете у підказках та в описі. Ну а ще невеличке повідомлення. Тепер у нас з'явився ще один проект, але вже не про футбол, а на гуманітарні теми. Якщо вам цікаво, як Республіка Корея, яка в середині минулого століття була вкрай бідною країною, стала технологічним гігантом, або що насправді приховує найсекретніша військова база С Ш А Зона п'ятдесят один, підписуйтеся. Вам сподобається, посилання на нього буде в описі каналу, чи просто можете через пошук вбити, як це було. Дякую.
Серед придбань каталонців фігурує шведський вінгер Руні Барджі, який перейшов з Копенгагену і номінально був зареєстрований в другій команді каталонців Барселоні Б. В товариських передсезонних матчах молодий талант навіть забив один гол у складі дорослої команди та в цілому справив про себе непогане враження. Тому, ймовірно, цей сезон він проведе в основному складі Барси, виходячи на заміни. Серед тих, хто залишив Барсу, найбільше виділяється трійка молодиків: Пау Віктор, Алекс Вальє та Пабло Торре, які поповнили ряди Брюге, Комо та Мальорки відповідно. Хлопці навряд могли сподіватися на хоча б якісь пристойні ігрові хвилини, тому рішення піти виявилося найкращим. Окрім вищезгаданого Іньїго Мартінеза, з центральних захисників остаточно залишив команду і Клеман Лангле, який приєднався до Атлетико Мадрид вільним агентом. Ну і як не згадати про багатостраждального Ансу Фаті, який поїхав відроджувати свою кар'єру до Монако. На передсезонних зборах він не зіграв жодної хвилини. За словами головного тренера монегасків Аді Хюттера, це не викликано його поганою ігровою формою, а лише є одним із етапів відновлення його ігрових кондицій. Віримо. Найбільш інтригуюче питання в цій варіації складу Барселони: чи вдасться Гансі Фліку навчити Араухо грати в свій футбол та яку саме роль буде виконувати Маркус Решфорд. Ну і не варто забувати про тих, хто залишається на своєму місці. Рафінья та Ямаль готові розривати суперників, Ферран Торрес набирає кондиції після апендициту, генії півзахисту Де Йонг та Педрі тримають марку високого професіоналізму й надалі. Пишіть в коментарях, чи зможе нова Барса знову обійти Реал, але вже під керівництвом Хабі Алонсо, та які у них шанси в ЛЧ. Підписуйтеся на наші канали і бувайте!